Осанна Сину Божому гукали!
Та знаю.
Ну що ж?
Після початку повномасштабної війни Одеський обласний драмтеатр поновив свою роботу. Війна внесла серйозні корективи. У новому сезоні колишній російський театр змінив не тільки назву, але й репертуар. Усі спектаклі тепер гратимуть українською. Зараз на сцені відточують виставу «На полі крові» за поемою Лесі Українки. Серед акторів Валентин Базаря. Зовсім нещодавно він вивозив своїх батьків з окупованого Маріуполя. Дім сім'ї повністю зруйнувало під час обстрілів. Каже, театр наче повернув його знову до життя.
Я дуже сумую за глядачами, тому що на сцену після 24 лютого на глядача я ще не виходив. І ось мої колеги нещодавно виходили на сцену, я був у залі, і мені було за них приємно, тому що вони відчули це почуття, коли ти сумуєш, виходиш і бачиш результат своїх намагань. І ось я теж очікую, коли відкриється велика сцена.
Над грою українською актори працюють і поза сценою. Дехто додатково займається з репетиторами. Паралельно йде процес перекладу творів, адаптуються до роботи в нових умовах і трупа загалом, бо частину акторів мобілізували в ЗСУ.
Нам довелося змінити склад через те, що артисти в ЗСУ. А ті, хто поїхав, вони повернуться. Ми тримаємо зв'язок, і вони готові повертатися, коли буде така нагода і коли театр буде готовий показувати вистави з їх участю.
До початку повномасштабної війни в театрі грали до 35 вистав на місяць у великому та малому залі. Зараз обмежені лише малою сценою через невелику площу місцевого бомбосховища.
Ми вже відкрилися, ми зіграли два спектакля, дві вистави, пардон, на малій сцені. І до кінця вересня ми будемо грати тільки на малій сцені, тому що укриття в нас є тільки на 60 глядачів. Ми шукаємо можливості заключити якісь договори з прилеглими тут сховищами, але це складний процес.
В театрі сподіваються, що вже у жовтні зможуть привітати глядачів з великої сцени. Обіцяють шанувальникам нові прем'єри і класику, що переклали українською.